Неси.
Ну,
Воно стол і тут ріж.
хорошо.
Так не ріжеться кавун.
Ладно.
Давай я розріжу.
Хм, кавун важкий.
Руки не поріж. Пальці, акуратно, Діма.
Та як я не вмію?
Ну так не вмієш, давай я кажу.
Давай.
Пальці.
Кузька, давай допоможу.
Та не треба так.
А як?
Пополам розріж його просто і все, щоб можна було різати.
Та зелений.
Зелений. А ті ще зеленіші.
Навіщо зривати? Бери, їж. Давай.
Давай попробуем.
Смакуй, смакуй. <laughs> Дочекався кавуна. Ай, зелений. М.
Курям понравиться.
М. Нормальний.
Угу.
М?
Цей зелений, а ті ще зеленіші будуть. У нас тут заготовки для консервації. Бабуля наробила.
Сейчас семечки уберу я.
Можна їсти.
Хороший кавун.
Та геть зелений, диви.